Мої вітання! Сьогодні надзвичайна страва, і, як завжди, все швидко, просто, як на святковий стіл, так і на кожен день. Це дуже смачно, це щось між піцею та пирогом. Готується дуже швидко, без дріжджів, це фантастика. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що треба зробити, замісити тісто. Борошно сто вісімдесят, додаю сіль, чайна ложка розпушувача. Якщо немає розпушувача, додайте, будь ласка, пів чайної ложки соди і чайну ложку або меду, або оцту, щоб це все погасити. Розмішати сухі інгредієнти. Олія сімдесят плюс вода сімдесят, я підігріла, вони гарячі, додаю до сухої, сухої суміші. Все це треба замішати, розмішати, замісити тісто. Спочатку роблю це лопаткою, бо ж вона гаряча, а потім вже буду заміс робити руками. Це тісто довго вмішувати не потрібно. Я забула відразу додати цукор, додаю його зараз. Пів чайної ложки, чайну ложку без горки приблизно так. Замішую тісто. Все, готово. Воно не буде гладким і однорідним. Покладіть його, хай воно трошки охолоне та відпочине. А поки займусь начинкою. Начинка у нас все, що є у вас в холодильнику <laughs> або за вашим бажанням. У мене є ось така куряча грудка. Буду її тут сто п'ятдесят - двісті грам, я навіть не зважувала всі інгредієнти. Нарізати буду спочатку на смужечки, а потім на кубики. Ось так. Не робіть шматочки дуже великі, щоб вони швиденько приготувалися. Так як я використовую курку сиру, тому це будуть маленькі ось такі шматочки. Якщо ви використовуєте готовий продукт, там буде просто інший режим випікання, я потім розкажу. Прибираю це в тарілку. Сир. Сир в мене вісімдесят-сто грамів, натираю на крупну терку. Сир використовуєте будь-який, який у вас є, або який вам смакує більше. Ось так. Приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків я додаю в курку і трошки залишаю, щоб потім як піцу присипати зверху. Ось. Цибуля. Хочу додати ще ось таку цибулю червону, вона до м'яса буде дуже добре пасувати. Якщо ви не полюбляєте, ви не додаєте. Ви додаєте, я вам більш подаю ідею, а ви вже додаєте інгредієнти, які ви полюбляєте. Звичайно, помідор.
Якщо немає у вас помідора, додайте соус. Як, ну, як піца, спочатку соус, потім сир і наступні інгредієнти. Овочі готові. Вся начинка майже вже готова, тож я вже включила духовку. Додаю трошки солі, одне яйце, щоб пов'язати всі інгредієнти, щоб вони в начинки були м, такі між собою пов'язані. Сметана. Або додаєте сметану, майонез, йогурт, вершки. Я додаю щось вершкове, щоб це не було сухо, тому що курочка, куряча грудка, ви знаєте, вона трошки сухенька, тому я додаю яйце, щоб пов'язати інгредієнти, а сметану для того, щоб здобрити а, курочку. Тепер тісто. Відразу його розкатуйте на пергаменті. В мене ось такий тефлоновий, дуже класна штука, замовляла на AliExpress, раджу, користуюсь вже декілька років і буду замовляти ще. Тісто я розкачую приблизно до п'яти міліметрів. Не робіть сильно товстим, але і сильно тоненьким також робити не потрібно. Особливо края, не робіть їх товстими, товсті края не потрібні. Викладаєте всю начинку. Духовка, я не договорила, духовка розігрівається до температури двісті двадцять градусів. Якщо у вас інгредієнти, як на піцу, будуть, ну, наприклад, якась ковбаска або м'яско готове вже, не сира курочка, як у мене, тоді ви випікаєте як піцу п'ятнадцять-дванадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Я буду випікати е, цю піцу, пиріг, <laughs> на температурі двісті двадцять градусів двадцять хвилин, щоб курочка приготувалась і не була сухою. Важливо не перепекти, не пересушити. Все, додаєте всі інгредієнти. Збираю края, транспортую її на деко і в духовку. Зелень будь-яку, я буду використовувати зелену цибулю. Трошки небагато, так прикрасить зверху. Ця смакота вже готова. Форму тримає дуже чудово. Прикрашаю цибулею. Не розсипається, не кришиться і тісто дуже смачне.
Обов'язково спробуйте приготувати цю страву. Я не розумію, чому я завжди готувала тільки щось солодке. Це або полуниця, вишня, груша, яблуко. І ніколи не готувала такий варіант. Це класна подача як на обід вам вдома, так і на святковий стіл. І начинку ви можете робити будь-яку за вашим смаком. Я вам просто подаю ідею. А що готувати вже вирішуєте ви. Тож, як завжди, смачного і обов'язково скуштуйте.